Привіт, друзі! Сьогодні хочу показати, як в'яжуться ось такі новорічні прикраси. Можна повісити на ялинку, можна е- використати як підставку для чашки, наприклад. Ось. І так, давайте почнемо в'язати. Для в'язання нам потрібні будуть ножиці, щоб відрізати нитку, голка. Якщо немає голки, то можемо і гачком заховати ниточку. Гачок у мене номер три, та треба будуть нитки. У мене акрил білий і червона, а зелена напівбавовна, бавовна з акрилом, бо немає акрилових. А ви можете зв'язати з будь-яких ниток, які у вас є. І так, для в'язання набираємо ланцюжок з п'яти повітряних петель. Перша петля, друга, третя, четверта, п'ята. З'єднуємо в'язання з першою і останньою петлею, з'єднувальною петлею. Пров'язуємо три повітряних петлі. один, два, три. Далі нам треба у кільце пров'язати ще дві, два стовпчика з одним накидом зі спільною вершинкою. А оці петлі підйому будуть рахуватися як один стовпчик. Тобто у нас буде три стовпчика зі спільною вершинкою. І так, накид на гачок у кільце. Знаходимо серединку кільця, центр цей, і пров'язуємо ниточку, витягуємо і пров'язуємо лише через дві петлі. Тобто стовпчик пров'язуємо не до кінця. Знову накид на гачок, знову пров'язуємо через дві петлі. На гачку три петлі. І так, ми пров'язали два стовпчика, третій у нас це петлі підйому, з'єднуємо в'язання, ось протягуємо через всі петлі. Далі пров'язуємо повітряну петлю. Ось вона, повітряна петля. Накид на гачок. Знову пров'язуємо три стовпчика з одним накидом зі спільною вершинкою. Знаходимо знову центр. Ось він. Ось сюди. Ось я пров'язала. Далі накид на гачок, знову, знову через дві петлі, вже на гачку три петлі, знову накид на гачок, протягуємо нитку і знову через дві петлі пров'язуємо. На гачку три петлі, протягуємо нитку через три, через чотири петлі, вибачте, чотири петлі, через чотири петлі і повітряна петля. Все, пров'язали. Знову накид на гачок і знову пров'язуємо так само. Через дві петлі, дві петлі на гачку. Знову.
Дві петлі на гачку, три петлі на гачку і знову накид. Витягуємо через дві петлі, чотири петлі на гачку і з'єднуємо в'язання. І повітряна петля. Так, дивіться, ми вже пров'язали три групи стовпчиків. один, два, три. три по три. Якщо нам потрібно, якщо ми хочемо ось таку сніжинку, шість кутків, то нам потрібно пров'язати один, два, три, чотири, п'ять, шість груп стовпчиків. Якщо ми бажаємо, щоб було ось так зірочка, то пров'язуємо п'ять. Виберіть, що вам потрібно. Я буду пров'язувати ось таку. Мені хочеться пров'язати таку, як сніжинка, тому я буду пров'язувати шість груп стовпчиків. Тобто я вже пров'язала три, і мені ще так само треба пров'язати три. Ось, повітряну петлю ми тут пров'язали, і знову я ж сюди буду пров'язувати один стовпчик не до кінця, другий стовпчик не до кінця, третій стовпчик, через дві петлі лише протягую нитку, ось не до кінця, і протягую ниточку. Знову повітряна петля. Так, один, два, три, чотири. Мені ще треба дві групи стовпчиків пров'язати. Ставимо відео на паузу і пров'яжемо зараз самостійно. І так, я пров'язала шість груп стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось шосту пров'язала, повітряну петлю пров'язала. І тепер з'єдную в'язання. Так, як з'єднуємо в'язання з третьою петлею підйому? один, два, три, ось третя петля підйому, просовую гачок і витягую нитку через дві петлі, ось так. Витягую нитку, відрізаю. Тепер за допомогою гачка або за допомогою голки я перетягую ось цю нитку на зворотній бік. Ось зараз за допомогою голки зроблю це. І так, ось моя петля наступна. Під дві дужки я її перетягнула. Вибачте. Так, ось. І тут я її вже зразу ж буду ховати. Зараз закріплю ниточку. Зараз. Так. Зробила ось такий вузлик і буду її ховати. Заховаю, зайве відріжу. І так само цю ниточку прошью ось тут. Так. Ось можу ось тут сюди протягнути її.
Ось. Так. І так, в'яжемо далі. Так, цю ниточку теж треба сховати, пров'язати, зшити, зашити її ось так, або протягнути гачком, закріпити і відрізати. І так, я заховала всі нитки і в'яжемо далі. У будь-яку повітряну петлю, під будь-яку повітряну петлю, де ми пров'язували, ось через цю чи через ось цю петлю, під будь-яку. У нас їх або п'ять, або шість, як ви там зв'язали. Ось в мене шість. Ось під будь-яку петлю, ось, наприклад, під цю я підтягую ниточку. Ось так. Беру цей кінчик і ось так зроблю вузлик. Так, далі цей кінчик я буду прокладати ось сюди, ось сюди, і буду її пров'язувати. Буду тримати ось так. Протягую ниточку і роблю три повітряних петлі. Один, два, три. Ось. Далі пров'язую ще дві, два стовпчика з одним накидом. Зараз. Так, накид на гачок і пров'язую. Так, перший стовпчик, другий стовпчик. Так, пров'язала. Далі три повітряних петлі. Один, два, три. І знову сюди ж, цю саму петлю ось пров'язую ось сюди. Три стовпчика з одним накидом. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. Так. Далі накид на гачок, знаходжу наступну е, повітряну петлю. Ось рахую один, два, три. Ось наступна повітряна петля у мене. Ось вона. Так, накид на гачок і пров'язую три стовпчика з накидом, три повітряних петлі і знову три стовпчика з накидом знову, знову під цю петлю.
І так пров'язую в'язати далі. Знову ось знаходжу петлю і знову заповнюю цю петлю три стовпчика з накидом, три повітряних петлі і три стовпчики з накидом. Так, давайте зустрінемося в кінці ряду, коли пров'яжемо вже цей ряд. І так, я пров'язала другий ряд і з'єдную в'язання з третьою петлею підйому. Ось вона, це третя петля підйому. Протягую гачок, протягую нитку. Ось, протягнула. Витягую ниточку, відрізаю і перетягую на зворотній бік. Можна за допомогою гачка ось взяти через дві дужки і протягнути. Можна голочкою. Ось. Протягнула і там сховати треба. Зайве обрізати і будемо в'язати далі. І так, я сховала нитку у в'язання, кінчики відрізала і тепер в'яжу третій ряд. У будь-яку петлю, ось будь-яку із цих петель, я протягую нитку червоного кольору. Ось так закріплюю. І зараз пров'яжу три повітряних петлі. Один, два, три. Так, цей кінчик ось сюди прокладаю, буду тримати. Пров'язую ще три стовпчика з одним накидом. В сумі буде чотири. І так, один, два, три, чотири. Далі пров'язую три повітряних петлі. один, два, три. І знову ж сюди, в цю арку, пров'язую чотири стовпчика з одним накидом. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик, четвертий стовпчик. Чотири стовпчика з накидом, три повітряних петлі, чотири стовпчика з накидом. Далі цю ниточку я вже забираю. Ось сюди, між групами стовпчиків, я пров'язую стовпчик без накиду. Накид на гачок і переходжу в наступну арку. Чотири стовпчика з одним накидом. Перший, другий, третій, четвертий.
Три повітряних петлі. один, два, три. І знову чотири стовпчика з одним накидом в ту саму арку. Так. І між ось цими стовпчиками, з цими групами стовпчиків ось сюди, пров'язую стовпчик без накиду. Ось що виходить. І так в'яжемо по колу. Заповнюємо арки, чотири стовпчика з накидом, три повітряних петлі, чотири стовпчика без на, е, з накидом. Далі між арками пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось тут стовпчик без накиду, а ось тут в арку пров'язуємо чотири стовпчики з накидом, три повітряних петлі, чотири стовпчики з накидом. І так в'яжемо по колу. Зустрінемося в кінці ряду. І так, я обв'язала третій ряд і з'єдную в'язання з третьою петлею підйому. Ось третя петля, один, два, три. І з'єдную в'язання. Знову відрізаю нитку, перетягую її ось через дві дужки на зворотній бік. Ось. Тут я її теж знайду місце, щоб закріпити. Так, і сховаю її в в'язання. І ось наша сніжинка, такий декор, або підставочка під чашечку, або під скляночку, готова. Можна ще обв'язувати стовпчиками без накиду. Ось так е, по е, останній ряд, четвертий ряд можна ще обв'язати стовпчиками без накиду. Просто під кожну петлю можна обв'язувати. А ось сюди в арку три, три петлі і ще три петлі. Тобто сюди в арку шість стовпчиків без накиду. Вирішила показати, як же все-таки обв'язувати. Ось зараз, ось, наприклад, в арку я протягую нитку білого кольору. Так, і починаю в'язати. Так, цю нитку буду прокладати ось сюди. Зараз і починаю. Так, пров'язую одну петлю, це петля буде підйому. Цю ниточку тримаю. Ось так затягну. І починаю перший стовпчик. Ось, гарненько затягну. Другий стовпчик, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ось в арку пров'язала шість стовпчиків без накиду. Далі знаходжу ось вершинку. Так, цю ниточку я вже не буду пров'язувати. Витягую і пров'язую. І тепер під кожну, ось під кожну петлю протягую нитку і пров'язую. Під кожну петлю. Під дві дужки. А в арку знову пров'яжу шість стовпчиків без накиду. Ну, так виріб, мабуть, буде ще нарядніший. І так, я обв'язала весь виріб і ось дійшла до початку, звідки я е, починала в'язати. І тепер я з'єднаю в'язання ось під дужечку, підтягну ниточку і протягну. Відріжу. Ну, а далі або за допомогою гачка, або за допомогою голки. Ось можу і гачком протягнути на зворотній бік. Ось під дві дужечки протягую нитку. Все, а далі я тут її вже сховаю. Прошью її, закріплю, сховаю. Ось ця ось сторона зворотня, зворотній бік, а ось така сніжиночка утворилась. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!